Schenk mir ein Foto von dir. Schatzi, schenk mir ein Foto.
Хоча у цей день грали англійці з італійцями, у фан-зоні співали і німці.
Ми тут до вівторка, а от приїхали вчора, здається, це неначе субота була. От гуляли, бачили Блакитний храм. А, Михайловський, окей, і Софію.
Столична фан-зона б'є рекорди. З початку турніру її відвідали 1 мільйон 200 тисяч вболівальників. Випили, до речі, 250 тисяч літрів пива. А загалом, за оцінками фахівців, євро в Україні і Польщі на сьогодні уже зібрало більше фанів, ніж 2008-го Австрія та Швейцарія за весь період футбольного свята.
Дуже серйозно якраз роль зіграла те, що фан-зона в центрі, вона дуже близько від стадіона і вона в серці столиці. І це, на мій погляд, зіграло ключову роль з точки зору її наповненості.
Найбільшим відкриттям цього турніру і найбільшим сюрпризом цього турніру стало доброзичливе, привітне ставлення українців до всіх, хто відвідує нашу країну. І, звичайно, киян в тому числі.
Вболівальники ж до Києва приїздять переважно на день побачити матч і у разі успіху далі за збірною до чергового приймаючого міста. Кажуть, хоча й читали на батьківщині упереджені матеріали іноземних журналістів про Україну, нічого подібного тут не зустріли.
Та ми нічого страшного взагалі не побачили. Все дуже гарно. Тут багато поліції і наші англійські правоохоронці є, тож комфортно та дуже добре. Ми приїхали на автобусі, тепер по центру гуляємо.
Та ніяких загроз, дуже приємні люди, багато волонтерів, тож вони допомагають знайти правильного автобуса з аеропорту. От зараз ми плануємо спуститись в метро, зручно все. Дуже миле місто. Ми тільки на одну ніч, але ми думаємо, що ми повернемося сюди ще.
Загалом же кордон України з початку Євро перетнули майже мільйон туристів. Однак, окрім їхніх футбольних емоцій, невід'ємною частиною свята стала і насичена програма організаторів.
Те, що ми спостерігали останній тиждень, це те, що мешканці дійсно стали частиною турніру. Ми бачили емоції, ми мали чудові заходи і не тільки у дні матчів. То був суцільний фестиваль у місті, і ви маєте пишатися цим.
До кінця турніру ще залишилось три матчі. Фінальний прийме футбольне серце України НСК «Олімпійський». А напередодні у фан-зоні безплатно для всіх співатиме зірка світового масштабу Елтон Джон. Анастасія Суха, Юрій Росохай, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».
Євро в Україні проходить без медичних проблем. Хоча за 2 тижні чемпіонату до лікарів звернулись понад 1100 вболівальників. Більшість із них іноземці, констатують у Мінохорони здоров'я. І додають, деякі вболівальники, хоч і досі на лікарняних ліжках, їхньому життю вже нічого не загрожує.
Ані спека, ані ріки пива не зламали футбольних вболівальників. Медики підбили перші підсумки. За час проведення Євро в Україні по допомогу звернулось навіть менше людей, ніж зазвичай у цей період.
За час проведення, а ви знаєте, що вчора вже закінчились чвертьфінальні ігри, за допомогою к нам звернулось 1144 чоловіка. І госпіталізовано із них 142 чоловіка, із них четверо дітей.
Чи то новий клімат, чи то надлишок емоцій та іноземців серед тих, хто захворіли, більшість констатують у МОЗ. Однак наголошують – нічого серйозного.
Було 11 випадків гострих кишкових інфекцій, 3 випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій, по 2 випадки скарлатини та вітряної віспи, по одному випадку кору, вірусного гепатиту, інфекційного мононуклеозу та малярії. Тобто сумарно 22 випадки. Також вболівальнику з Франції, якого вкусила безпритульна собака, надано медичну допомогу в хірургічному відділенні міської лікарні номер 1 міста Донецька з курсом антирабічних щеплень.
А все через гарну підготовку, впевнені лікарі. У медзакладах, кажуть, є все необхідне, а порозумітися з іноземцями допомагають 1200 студентів-медиків, що добре знають іноземну. Тож і на останній тиждень Євро жодних надзвичайних ситуацій в МОЗі не прогнозують. Наталія Шумейко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».